Добрий день усім і дорослим і малим. Щоб успішно розвиватись, потрібно фізкультурою займатись. Діти, запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом. Ми впевнені, вам усім сподобається. А ми чекаємо на фото ваших світлин нижче під цим відео. Кроком руш крокуємо по колу, змах руки. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс. Ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Переходимо на крукування. Спинку тримаємо рівно. Взмах руки. Руки в сторони. Ходьба на п'ятках. Спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо догори. Переходимо на крокування. Змах руки. Носочок тягнемо донизу. Руки на пояс. Ходьба приставним кроком. Крок приставили ніжку. Спинку тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Змах руки. Носочок тягнемо донизу. Руки вперед. ходьба з високим підніманням колін. Спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Взмах руки. Носочок тягнемо донизу. Спинку тримаємо рівно. Руки на пояс. Ходьба на півприсядки. Спинку тримаємо рівно. Ось так. Крокування. Спинку тримаємо рівно. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, легкий біг. Переходимо на крокування. Носочок тягнемо донизу, спинки тримаємо рівно, змах руки. Ну і, звичайно, Право на відновлення дихання. Носиком вдихнули. Ротиком видихнули. Ось так. Малята. Ви молодці. Діти. Ному виконувати вправи султанчиками. Вправа нахили голови вперед-назад. Вихідне положення. Ноги разом. Руки султанчиками опущені. Нараз нахил голови вперед. На 2 вихідне положення. На 3 нахил голови назад. На 4 вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу Права, піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з лутанчиками опущені. На раз. Руки в сторони. На два руки вгору. Вдих. На три руки в сторони. На чотири вихідне положення. Видих. Прийняли вихідне положення. Праву починай Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Вдих. Три. Видих. Раз. Вдих. Три. Видих. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Закінчили вправу. Вправо. Повороти тулуба вправо вліво. Вихідне положення. Ноги на ширині. Руки прямі султанчиками перед собою. На раз. Поворот тулуба вправо. На два вихідне положення. Вдих. На три поворот вліво видих. На 4 вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз. Два. Три. Чотири. Раз, два. Три, чотири. Раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Закінчили вправу Право. Піднімання прямих ніг. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з султанчиками прямі перед собою. Вдих, На раз піднімаємо праву ногу вгору. Видих на два. Вихідне положення. На три ліву ногу вгору. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Три, вдих, видих. Вдих, видих. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу Права присідання. Вихідне положення. Ноги разом. Руки султанчиками опущені. Вдих. На раз присіли. Руки вперед. Видих. На два. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Закінчили вправу. Вправа стрібки. Вихідне положення. Ноги разом, руки прямі султанчиками в сторони. На раз, стрибок, на два. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. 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 Продовжуємо. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Малята. Ви молодці. Основними вправами сьогодні будуть ходіння по канату з мішечком на голові та пролізання в обруч. Малята. Мному ходити по канату з мішечком на голові. Ставимо мішечок на голову, руки в сторони і йдемо по канату. Носочок тягнемо, спинку тримаємо рівно. Ось так. Ще раз. Ставимо мішечок на голову, руки в сторони. Йдемо по канату. Носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Малята, ви молодці. Виконайте цю вправу ще 3-4 рази. Діти. Нома пролазити в обруч. Спочатку в обруч проходить ліва нога, далі ліва рука. Згинаємо спину, голова, права рука, права нога. В іншу сторону. Права нога, права рука. Згинаємо спину, голова, ліва рука, ліва нога. Ще раз. Ось так. Ви молодці. Малята, виконайте цю вправу ще три-чотири рази. Малята, нумо грати у гру піжмурки! Правила гри піжмурки: гравці стоять у колі. Всередину кола вибирають одну дитину. Їй зав'язують очі. Це піжмурка. Іншим гравцям дають у руки дзвіночки. Гравці з дзвіночками бігають по колу. А піжмурка намагається їх зловити на дзвіночок. Коли піжмурка зловить дитину з дзвіночком. То вибирають іншого гравця всередину кола і він стає піжморкою. Гра продовжується. Цю гру можна проводити без дзвіночка. Дитина, що тікає, плескає в долоні. Малята. Пограйте у цю гру ще 3-4 рази. Тож, малята! Щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так, що ми використали для виконання вправ? Правильно. А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці. Малята. Хто був уважний? Які основні рухи ми сьогодні виконали? Так. А в яку гру грали? Молодці. Шановні батьки, виконання фізичних справ не лише розвиває координацію рухів, а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет. До нових зустрічей!